Друзі, всім привіт! Вітаю вас! Сьогодні з вами будемо фарширувати перці. Це справжня літня насолода, моя улюблена літня страва. Дуже-дуже виходить смачно, робиться швидко, друзі. Нічого тут складного немає. Такі неймовірні перці в нас виходять. Зараз вам все розкажу і покажу. Давайте разом готувати. Отож, розпочинаємо, друзі. Все дуже просто та швидко. Нам потрібні, звісно, що перці. В мене ось такі гарні красені. Помили, зрізали в них шапочку, вичистили насіння. Все. Далі тут в мене вже підготовлений рис, відварений просто, та фарш свиногов'яжий. Беріть фарш, звісно, який ви любите. Додаю сюди трішечки перцю чорного, підсолюю. І тут в мене вже готова засмажка. Цибулька та морквинка. Просто все обсмажила на рослинній олії. І гарнесенько все перемішуємо. І тепер все дуже просто. Беремо нашу начинку і нафаршировуємо наші перці. Ось таким чином. Я беру відразу сковорідку, в мене така, бачите, зручна, дуже така, з великими бортиками, з високими. Якщо у вас є казаночок, візьміть, звісно, його, буде дуже-дуже зручно. Якщо ні, просто звичайна каструлька. Ось така краса в мене вийшла, тут рівно десять перців. А зараз з вами зробимо дуже смачну підливку. В будь-яку каструльку або сотейник додаю триста мілілітрів томатного соку, далі двісті мілілітрів холодної води, чорний перчик, звісно. Ще додам трошечки паприки, бо я дуже-дуже її люблю. Вона така прикопчена, буде дуже-дуже смачно. Додаю ще трошечки цукру, буквально пів столової ложки. І тепер цю суміш доводимо до кипіння. Мій соус вже закипів, тому тепер просто ось так заливаю наші перці. Ще візьму два зубчики чесночку і прямо ось так на дрібну терку натру трошечки прямо зверху для смачного-смачного аромату та смаку. Тепер накриваємо кришкою і відправляємо на вогонь тушкуватися приблизно тридцять-сорок хвилиночок на середньому вогні до повного приготування перців та фаршу. В мене пройшло рівно сорок п'ять хвилин, тільки подивіться на цю красу, друзі. Додаю зверху зелені, в мене це петрушка. І можна подавати до столу, друзі. Отож, обов'язково готуйте, пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть ваші побажання і до нових зустрічей, друзі. Бувайте!